І продовжуємо тему благодійності. дві тисячі тринадцятий блаженніший Любомир Гузар назвав роком соціального служіння. Громадська організація «Молодь Стрийщини» спільно із нашим телеканалом провели акцію на підтримку дітей із особливими потребами. Картини, які організаторам подарували художники, продавали місцевим підприємцям і просто небайдужим стриянам. Вилучені кошти уже пішли на добру справу. Що вдалося придбати, дивіться далі.
Декілька десятків картин, ляльки-мотанки, вироби з бісеру, глини і навіть з макарону. Все це вдалося зібрати організаторам благодійного аукціону, фінал якого відбувся нещодавно у ресторані «Версаль». Перед основною частиною вечора, продажем лотів, із концертом виступили діти школи мистецтв, їхні викладачі, музиканти з Дрогобича, демонстрували свої вміння і головні герої вечора – діти з особливими потребами. Протягом двох місяців громадська організація «Молодь Стрийщини» спільно з нашим телеканалом збирали цікаві роботи художників та народних майстрів. Допомогти реалізувати дитячу мрію зголосились митці не лише зі Стрия, а й інших областей. Та попри очікування на сам аукціон охочих придбати виставлені лоти прийшло не так вже й багато. На запрошення організаторів більшість підприємців так і не відгукнулись.
Чи хтось пропонує? Отже, п'ятсот гривень два. Чи хтось більше, ніж п'ятсот гривень? Ні, не пропонує. Отже, продано картину від Тараса Живка, представника Лисятовської школи мистецтв, за п'ятсот гривень.
Проте знайшлись люди, яким не байдужа доля дітей з особливими освітніми потребами. В цей вечір вдалося за символічну суму придбати більше десяти картин та різних виробів, виготовлених руками народних умільців. Журналістка каналу «Лан» Марта Стадник для свого робочого місця придбала образ святої Варвари, виконаний акрилем на склі. Вірить, тепер свята оберігатиме її від поганих новин.
Я також вирішила долучитися до цієї благодійної акції, адже неодноразово зустрічалася з цими особливими дітьми. І я придбала таку картину Святої Варвари, але переконана, що не так важливо, що я купила і за скільки. Важливо те, що я допомогла цим дітям наблизитися до їхньої мрії.
Свою лепту до реалізації дитячої мрії вніс і Юрій Карпінський. Чоловік придбав чотири картини, намальовані художниками зі Стрия та Львова. Одну з них він подарував дитячому садочку, інші залишив для офісу.
Любимо благодійні акції. Е, Хотіли допомогти, власне, дітям для цієї сенсорної кімнати. Я думаю, що це добра нагода. І В загальному також любимо мистецтво, любимо картини. Деякі з них е, висять в мене в офісі. Одну картину ми подарували в садочок.
За зібрані з аукціону гроші почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський замовив один з елементів сенсорної кімнати – сухий басейн. Його днями мають встановити в одинадцятій школі у класі, де навчаються діти з особливими освітніми потребами.
За ті кошти, які ми отримали, ми купили сухий басейн. Сухий басейн і шиє шкір галантреї, Альма, сертифікований завод в Хмельницьку, який пошив цей басейн. Ароматерапія потрібна, ці речі, але також будуть закуплені, будуть закуплені якісь світлодіоди і для того, щоб могли розвиватися. Але це буде поступово. Будуть захоплені сенсорні доріжки і тактильні полотна.
Ті картини, які залишилися з аукціону, виставили в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. На День міста ініціатори акції проведуть ще один аукціон, який за попередніми даними відбудеться у музеї Петра Обеля. Михайло Шмігельський сподівається, що до першого вересня все-таки вдасться придбати всі елементи сенсорної кімнати для реабілітації особливих дітей з одинадцятої школи. Світлана Коханчик, Тарас Самогаленко, Віра Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.